Зебри? Зебри! Я долетів! Я в Африці! Юху!
Здоровенькі були! Іго-го!
Де я?
Друже, ти в Асканії Новій, у біосферному заповіднику.
Лісоруби браконьєри є?
Нас охороняють закон і добрі люди.
Ха-ха! Не буває добрих людей.
Який лунь це тобі сказав?
Лунь лучний.
Ходімо краще на екскурсію.
М-м, хіба на годинку. Мене в Африці хробачковий безліміт чекає. А у вас тут просторо. Стільки торговельних центрів влізе.
Цю землю ніколи не обробляли люди. Вона належить нам, звірям. Луню, а що таке торговельний центр?
Ти що, дикий?
Так, я кінь Пржевальського. Єдиний вид диких коней, що зберігся на нашій планеті. Мій прапрапрадід жив собі у Монголії і там уперше зустрів людину, науковця Миколу Пржевальського, тому я так і називаюся. За п'ять секунд буде транспорт!
Ну ти і кінь.
Знайомся, це американські бізони, єдине стадо в усій Європі. Оті корови з рогаликами на голові – африканські ватусі.
Очманіти! Це що, верблюди? В українському степу?
В Асканії ще й не таке побачиш. Он поні з Шотландії, а то індійські антилопи. А там сайгаки запускають повітряного змія. Крутяк!
Це озеро таке схоже на мій ставок під Києвом. Я сидів у гнізді, навіть не встиг доїсти свого хробачка. Нащо їм стільки торговельних центрів, а?
Але люди вміють будувати й добрі речі. Глянь довкола. сто двадцять років тому тут не було нічого, крім сухої солоної землі. Аби дерева мали що пити, у степу проклали канали з артезіанською водою.
І хто ж придумав таку оазу?
Фрідріх Фальцфейн, батько нашого заповідника. Хлопчина народився тут, коли його батьки приїхали з Німеччини в Таврійську губернію розводити овець. А коли Фрідріх підріс, то взявся будувати унікальний зоопарк, щоби звірі і птахи вільно гуляли степом.
Диви, яка пава пішла.
Фрідріх шукав напіввимерлі види і завозив їх. Гей, Луню, ти де?
Ми не хутро, ми не козли, ми Асканії Нової доньки сини. Ми не хутро, ми не козли, ми Е, мене, мене там Африка кличе.
Лунь! Лунь! А, ось ти де! Ходімо їсти!
А це хто?
То з цирку.
Ой-ой. Шухер! Люди!
Це свої. Вони не кусаються. Сюди, малята.
Люди! Ідіть ви в Африку, а ми залишаємося на рідній землі.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою мандрівкою.
Якщо любиш звірят, став лайк.
Мандрівка.